У міській центральній бібліотеці імені Забашти відбулися інформаційні діалоги про розвиток літератури на Чернігівщині. У рамках цього заходу перед присутніми по відеозв'язку виступили представники літературних осередків регіону. Вони доповіли про премії, які діють на території області. До інформаційних діалогів долучилася й заступниця міського голови Тетяна Шкуренко. Вона також вручила подяки учасникам літературно-мистецької премії імені Забашти «Квіт папороті».
Сьогодні ми маємо гарну нагоду відмітити учасників літературно-мистецької премії дві тисячі двадцять другого року.
Цього ж дня була презентована і нова книжка письменниці з Варвинщини Тетяни Стеценко.
Тетяна Стеценко у дві тисячі двадцятому році була претендентом нашої літературно-мистецької премії «Квіт папороті». І це презентація її четвертої книги.
Нове видання авторки має назву «Дяка за любов». Це роман в історіях, каже пані Тетяна. Над ним вона працювала останніх чотири роки.
Задумувалася вона як розповіді про різні долі жінок. Тому що, за висловлюванням Павла Загребельного, доля народу найбільше позначається на долі жіночій. Ось тому мені найближче саме така позиція і саме така тема – жіночі долі на тлі цілого століття. Я не називаю цей твір якимось історичним чи документальним.
Познайомитися детальніше з творчістю цієї письменниці можна у бібліотеці Забашти. Тут зберігаються видання «Дочекайся мене» та «Коли щаслива жінка» авторства Тетяни Стеценко.